Всім привіт! Давно не показувала вам Нікуля. Ось така вона зараз у нас. В неї все добре. Ви знаєте, Нікуля, мені здається, пушинкою зараз, коли її на ручках ношу. Вона зараз трошки обділена моєю увагою. Після того, як, наприклад, поношу малючка, він в нас вже майже 8 кг, то Нікуля, мені здається, такою пір'їнкою. Вона десь 2 кг і 300 грамів зараз важить. Нікуля, давай покажемо, який корм ти зараз їси. Пам'ятаєте, я розповідала, що в неї там були проблеми з травленням, і вона певний час сиділа на лікувальному. В основному це був ось такий корм. І в неї самопочуття нормалізувалося. Зараз в мене цей корм стоїть як на запас. Якщо там щось з нею не так, там, наприклад, починає бурчати живіт, то я переходжу на нього. А в основному вона зараз їсть ось такий корм. Ми перейшли, це гіпоалергенний. Дуже така фракція мілка, подобається. І ми замовили ось таке упакування. Ой-ой-ой, 6 кілограмів. О, таке величезне. Починаємо його їсти. Більше я їй, в принципі, зараз нічого не даю, крім того, що вона там десь щось підніме з підлоги. Нам віддали пачку корму, я не знаю, що з ним робити. Зараз принесу. Ось такий корм. Я вперше такий взагалі побачила, не знаю. Він sensitive, ну це значить для собак з чутливим шлунково-кишковим трактом. Індик, ну так, м'ясо індика і, в принципі, все. Коротше, не знаю, ще не придумала, що з ним робити, поки стоїть. Тут термін придатності такий досить великий. Коротше, стоїть. Отак от.